Якщо максимальна точка болю на цвяхах наступає на 3-5 хвилині, для чого стояти півгодини, годину, для чого себе мучити? А фішка в тому, що далі йде приємне розслаблення, далі йде винагорода. Тобто сенс не в тому, щоб зайти на 5 хвилин, відмучитись, прокричати, проемоціонувати, проявитися і одразу зійти з цвяхів. Це є невід'ємною частиною практики, але сенс в тому, як ти приймаєш зміни в своєму житті, тому що коли ти заходиш на цвяхи, дуже різкі відчуття і дуже швидко все міняється. І коли ти проходиш точку болі, після цього, якщо тобі, звісно, вдається розслабитися, прийняти, пропустити через себе цей біль, не витримати, вистраждати, а саме пропустити, проявитися природнім чином, то після цього наступає приємне розслаблення, відпускання всього негативу, зосередження на собі, такий медитативний класний стан. І саме в цей момент класно провантажувати свій запит, з яким ти, звісно, заходив на цвяхи. І таким чином, коли нам нічого не мішає, ніякі перешкоди в голові, тут тиша, зосередженість увагою на головному, це головне починає розкриватися для нас, і ми починаємо отримувати всі відповіді на всі свої питання. І розуміти, чого ми насправді бажаємо. Отож, практика на цвяхах для мене це від 20 хвилин. 20, 30, 40 хвилин – ідеальний час для того, щоб пройти всі фази цвяхостояння і з відчуттям повністю завершеного процесу, з відчуттям пропрацьованого запиту на практику вийти з неї і обов'язково цю енергію, ці усвідомлення одразу проявити в світ. Якщо піднялась енергія діяльності і в тебе відбувається якийсь процес стагнації в своїх справах, одразу починай їх рухати, запускай ці процеси. Одразу отримані знання, теорію, мудрість, яку ти прийняв на цвяхах, одразу протранслюй, примнож через себе це. Цвяхостояння – це практика зцілення, наповнення, зосередження, центрації, упорядкованості, збирання себе в цілісну структуру для того, щоб бути ефективним в цьому світі, в цьому житті.